Друзі, вітаю вас. Сьогодні неділя, 9 червня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. Брифінг для вас ранковий по тих актуальних і важливих подіях, які я такими визначаю. Ну, про літак, який вдалося вразити безпілотникам Головного управління розвідки, неодмінно скажу. Але для тих, хто дочекається і подивиться, і послухає решту інформації. Але перед тим, будь ласка, не забувайте про підписки, про лайки. Так само ставайте спонсорами каналу, хто бажає підтримати, буду щиро вдячний вам за це. Отже, перше, що варто сказати. Президент України Володимир Зеленський за результатами засідання ставки Верховного Головнокомандувача сказав про те, що вдалося ворога на Харківщині зупинити і що цей напрямок буде підсилено ще більше. Російські війська несуть значні втрати. Це дійсно так. Це дійсно можна підтвердити, що незважаючи там на рух в районі населеного пункту Глибоке, незважаючи на те, що в районі Липці тривають бойові дії і так далі. Ну і в районі Вовчанську все ж таки нашим силам вдається стримувати, вдається зупиняти, наносити ворогові дійсно серйозні потужні втрати, які, я думаю, будуть зростати. Звичайно, якщо подивитися на дані того ж Інституту вивчення війни, який приводить статистику того, що Росія зараз не здатна на масштабний, серйозний, великий стратегічний наступ, а як наслідок і прорив на фронті, оскільки не може зібрати угрупування, яке б значно, скажімо, посилювалося від того, що вони збирають. Ну, всі сходяться на тому, що всі, я маю на увазі, Інститут вивчення війни, виходячи із інформації, яку дає українська розвідка, та навіть Путін, який сказав, що з початку року відмобілізовано, ну або як вони це називають, підписано контракти, а насправді мобілізовано 160 тисяч там росіян за півроку. Ну от ми можемо рахувати, що приблизно десь вони трохи більше 30 тисяч, понад 30 тисяч мобілізують щомісяця. Відповідно, що вистачає їм компенсовувати втрати, ну і десь трошечки ще зверху поповнювати певні сили. Тобто не тільки компенсовувати, але ще й мати змогу дещо доукомплектувати і посилити. І, звичайно, це дає можливість підтримувати щонайменше на тому ж рівні ведення наступальних дій, на якому веде Росія. Тобто, фактично, якщо ми подивимося і виходячи із публікації ще однієї, про яку написав Bloomberg видання, Вони писали про те, що вони дійсно правильно приводять статистику, і я про це говорив, що якщо Україні вдавалося стримувати ворога в найважчі періоди під час битви за Авдіївку на Сході, не маючи усієї тієї зброї і міці, яку ми маємо поступово зараз, яка нарощується, нарощується, і ця підтримка від партнерів іде і буде продовжувати йти і від Сполучених Штатів, і від країн ЄС. Так от, якщо ми тоді не мали такої вогневої потужності, то, звичайно, зараз, маючи її, маючи більше сили засобів, більше зброї, більше снарядів, ми отримуємо можливість ну, ще інтенсивніше ворога здійснювати. Бо в чому знищувати? Бо в чому ситуація? Зрозуміло, що російські втрати, особливо під час того, коли ворог веде наступ, мають зростати. Це природньо. Закони такі війни і об'єктивні про те, що сторона, яка наступає, несе більші втрати. Одначе для того, щоб мати змогу ці втрати постійно збільшувати і робити ціну все, все дорожчою, і просто бити по російській мобілізаційній системі, яка на межі ось цієї мобілізації такої тотальної, коли вони вагаються, і так званим призовом ось цих добровольців-контрактників. Так от, для того, щоб збільшувати ці втрати, елементарно потрібно більше засобів вогневих уражень. І як тільки вони будуть зростати, відповідно зростають втрати як в живій силі, так і в техніці. А розширюється географія ударів, тепер вона поширюється по Білгородській, Курській області. І, в принципі, це, ну, скажімо, змінює плани ворога. Дивіться, яка складається ситуація. Україна успішно разом, ну, в першу чергу, українські воїни своїм героїзмом, самовідданістю і ось таким натиском зупиняють ворога. Тому що, що вдалося? От давайте проаналізуємо. Перше, що вдалося, це те, що напад російський на Харківщині, їхній наступ, він був локалізований. Отже, фактично ми мали два місці займань. Це фактично той напрямок, де зараз ідуть бойові дії, Липці, і східніше Вовчанськ. Є ще один, це Куп'янський напрямок, там ворог має незначні успіхи, це дійсно так, про це треба говорити. Ну, чому виник Куп'янський напрямок ще додатково? Ну, це прагнення просто розтягнути нашу лінію оборони для того, щоб фактично те підкріплення, яке прибуває, воно було задіяно, розтягнуто і не мало можливості консолідовано діяти якраз по тих напрямках, які ворог визначив пріоритетними, і де він наступає найбільш інтенсивніше. Ну, ось такий задум фактично можна було спостерігати. Тепер дивимося. Перше, давайте аналізувати. Ворог прагнув розширити наступ. Тобто ворог наступив те, що ми бачимо, на двох напрямках. Але планувалося, ймовірно, поширення наступу ще західніше, це напрямок Козача Лопань, І ще один напрямок – це міг бути Золочів або Богодухів, із Грайворона напряму на Золочів, що, можливо, й менш ймовірно, або на Велику Писарівку на Сумщину і звідти на Богодухів. Фактично такий план ще був. Плюс до цього всього треба додати, що якщо не Богодухів, то могла бути Сумщина. Тобто через Велику Писарівку далі поширювати цей напад на Сумщину. Наступний напрямок, де діяв ворог, це Суджа. Це практично неподалік до кордону Сумської області. І, в принципі, ризики прямого вторгнення з цього населеного пункту на Сумщину, вони були надзвичайно високі. І те, що ворог від цього відмовився, а тепер найголовніше, а чому ж ворог не пішов? Чому вони не розширили наступ? Чому вони не пішли по всіх цих напрямках і не розтягнули нам ось цю лінію оборони, не створили велику ось цю буферну зону, про яку там марили, чи санітарну, яку казав Путін, а фактично обмежилися лише двома напрямками ударів? Ну, по-перше, це внаслідок майстерних дій українських сил в обороні. Як би там не було, але ось ці два пункти, фактично напрямки, по яких ворог пішов, і здавалося, що має шанси стрімко розвинути свій наступ і збільшити загрозу, тобто навіть прагнути взяти Харків на півоточення, ці плани були зірвані. Ці плани руйнувалися на початках дією українських артилерійських систем Богдана, дією дронів, дією спецпризначенців, ГУР і інших підрозділів Сил спеціальних операцій, дій сил територіальної оборони і механізованих бригад Збройних сил, які знаходилися на цьому напрямку. І фактично вони змогли змусити ворога платити дуже високу ціну в районі Вовчанська, що призвело до того, що російське командування ухвалило рішення перекидати додаткові сили, зокрема забрати їх з напрямку Суджа і перекинути безпосередньо під Вовчанськ. Крім того, нанесення постійного вогневого ураження по силам ворога, збільшення втрат противника на цьому напрямку змусило російські підрозділи ще з минулого тижня, з кінця, задіювати певні сили, які вони знімають з Покровського напрямку, про що я говорив. При цьому, звичайно, Україна теж знімала певні сили, Україна задіювала резерви, Україна перекидала сили, без цього було б неможливо. Але складається, тепер давайте дивитися, хто кого ж сковує на цьому напрямку. Тобто, що ми маємо? Російські сили не поширили наступ. Ну, принаймні, станом на зараз, на Сумщині і на Харківщині далі, про що попереджались і ризики були високі. Друге, вони не поширили наступ, тому що бачать, що десь їм не вистачає на сьогоднішній день сил, натомість вогнева потужність і міць України прибуває за допомогою партнерів. Третє.
Тепер ворог концентрується на тому, щоб зафіксувати свої позиції, які він зараз утримує, і утримати бодай щось, тобто не поширювати значно наступ, а утримати цю лінію фронту. Ну, хоча б синицю в руках. Четвертий пункт – розширення наступу на Куп'янському напрямку, Іванівка, Крохмальне в той напрямок означає, що вирішили не ризикувати, поширюючи наступ на Харківщині і на Сумщині західніше, а діяти східніше по тих точках, де в них вже є позиції, звідки в них є оборонні рубежі і звідки їм можна розвивати ці наступальні дії ефективніше, як вважає російське командування, витягувати туди. Ну і наступний момент, який важливий, це Захід, який почав реагувати саме в контексті Харківщини досить активно. І це дії по наданню права бити по території Росії, Білгородська, Курська області. Тобто Захід продемонстрував якраз цьому рішучість і окреслив червоні лінії, що про Харків і Харківщину Росія може забути, що їм не вистачить сил, Україна отримає той рівень підтримки, зокрема ударів по території Росії, який дасть змогу захиститися. І окреслені червоні лінії були в тому числі і в інтерв'ю французького президента Макрона для «Економіста», де він сказав про те, що якщо раптом український фронт істотно обвалиться, Франція відправить свої війська. І це був прямий категоричний натяк Росії про те, що вона зіткнеться з тим, що фактично війська країн НАТО з'являться на території України. Тому, якщо Кремль прагне такого сценарію, вони можуть тиснути далі, поширювати наступ на Харківщині. Якщо ні, їм треба про це забути. І тому, бачите, цей сигнал, він десь був почутий і прочитаний Кремлем, прочитаний Путіним. Тому Путін відмовився від ідеї, ну, я думаю, він змушений був під тиском українських військ, під тиском Заходу змінити плани. І можна сказати, що певні червоні лінії, які окреслені, вони працюють. І вони все ж таки мають значення. Яку б браваду там Путін не влаштовував, але все-таки він дещо коригує свої плани станом на зараз. Тому, до речі, зверніть увагу, було вкинуто через Балицького, через цього пропагандиста, гауляйтера, так, проросійського зрадника, який там, значить, на окупованій території Запорізької області виконує певні функції. Через нього було вкинуто, що Кремль розглядає сценарій створення округу Новоросія, куди має входити Донецьк, Луганськ, Запорізька область, Крим. І він не згадував ні Запоріжжя, ні Херсону, ні Харкова. Нічого цього згадано не було. Що означає, що ці плани вони спеціально тримають для того, що коли побачать, що сил на захоплення Херсону, Запоріжжя, Харківщини, Харкова у них немає, тому варто сконцентруватися на поширенні наступу там, де можуть досягти успіху, а це Донеччина, залишається одним із основних напрямків удару ворога. Так, і фактично, ну скажімо так, там є великі ризики того, що ворог може просунутись, а нашим силам десь доведеться відступати. І ось все, обмежитися станом на зараз ось так. Донецька, Луганська області, а те, що вони будуть прагнути в повному обсязі захопити в межах адмінмеж повністю, і утримання того, що є. Тобто утримання Криму, утримання півдня окупованого. Ось на цьому ворог буде, я думаю, зараз концентруватися. І саме там будуть основні напрямки удару. Так мені видається, це основна стратегія. Саме тому з'явилася ось ця новина про створення так званого нового федерального округу, нових адміністративно-територіальних меж, які Росія має назвати Новоросія. Ось це все пов'язані речі. Тим часом ми можемо побачити, що, ну що, фактично так, Макрон зараз уже сказав про інструкторів, але він сказав, що будемо далі думати. Тобто не знімається питання з порядку денного, але воно відкладається. Ну, знову ж таки, як елементи торгу, розумієте, на жаль, ось цих червоних ліній, що, ну, знову ж таки, Росія поширить наступ, буде думати, ну, значить, повертаємось до ідеї інструкторів. Не поширює, значить, поки що це питання відкладаємо, тому міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню сказав про те, що Франція буде навчати українських військових, підготує бригаду і повністю її озброїть французькою зброєю, абсолютно починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи танками і іншими видами озброєнь, ну танками легкими АМХ мається на увазі, які ми вже бачили. Так само про це заявила Чехія, що вони будуть навчати, але ж на своїй території, на території своєї республіки, а не на території України. Ну, тобто певні кроки зроблені. Але в той же час Захід чітко дав зрозуміти, що Україна отримає більше систем ППО для того, щоб прикрити фронт. І про це так само абсолютно слушно зазначив президент України Зеленський, коли каже, що потрібні системи ППО для того, щоб і фронт прикрити. І так само, звичайно, стоять, ну, абсолютно три завдання для ППО є на сьогоднішній день. Це прикриття фронту, лінії бойового зіткнення тими силами і засобами, які ми маємо. І тут в цьому пакеті Від Сполучених Штатів будуть ракети додаткові до систем «Хоук», які ми маємо, і не тільки, і ПЗРК «Стінгер» будуть і так далі. Це фактично для тих низько летящих цілей, цілі, які летять низько, для того, щоб збивати російські штурмовики, фронтову авіацію. Друге завдання – це прикривати і захищати об'єкти енергетики, критичної інфраструктури, нафтобази і газового розподілу. Ну і третє – це, звичайно, прикривати аеродроми, тому що я щиро сподіваюся, що F-16 вони ж то на підході. Хоча не виключаю, що з такими темпами, можливо, і «Міражі 2000» французькі обіцяні можуть з'явитися і раніше. Нічому вже тут не варто безпосередньо дивуватися, але сподіваюся, що, зрештою, вони на підході, тому треба прикривати. Тому президент зазначив, що зараз будуть оперативні рішення по ППО, вони вже є. Так само Німеччина роздумує про відправку ще однієї системи «Петріот» до тієї, яку вони вже пообіцяли. Так само Нідерланди з Німеччиною активно співпрацюють, і в Німеччині буде розширено виробництво систем «Петріот» і ракет до них, так само, щоб це було локалізовано в Європі безпосередньо. Сполучені Штати, інші країни зараз активізуються. Я думаю, що на саміті Великої Сімки і на саміті НАТО буде багато уваги приділено в тому, щоб Україна отримала додаткові системи ППО. Тому президент зазначає, що зараз певні оперативні рішення, ну це, мабуть, постачання Петріота від Німеччини, це відправка, це постачання додаткових ракет, щоб ще більше посилити наші можливості. І далі вже ближче до осені ще додаткові. Ну, приблизно так. Тому отримання ППО – це зараз дуже важливо, враховуючи виклики, які є. Ну і наступне – це літаки. Це, в принципі, розширені пакети допомоги. Я думаю, дискусія про це буде тривати і буде відбуватися. Тобто це є. І натяки Заходу про те, що нам не варто забувати про Крим, нам треба діяти по Криму. Дуже часто запитують, а що ж Крим наносять удари? Ну, тому що треба розуміти, що те, про що пише «Економіст» видання, ізоляція Криму, нанесення ударів там, знищення військової потужності російських військ в Криму, це є однією із пріоритетних цілей і задач має бути. Бо, в принципі, ізоляція Криму, звичайно, це болюча втрата, та й всі події, які відбуваються, зараз там зрив курортного сезону, багато економічних проблем у зв'язку з цим, інші фактори, вони на це все впливають, плюс санкційні режими, удари Я думаю, що ось це все, що відбувається, свідчить про те, що немає якихось відмов від проведення більш широких військових операцій по Криму в майбутньому. Це й більш потужні, інтенсивніші авіаудари, це і атаки надводних дронів, це і знищення мосту, зрештою, в тому числі, яке матиме і практичні, так і символічні наслідки, тому Росія туди стягнула баржі. Це і зменшення, зрештою, їхніх можливостей, тому що це, ну, розумієте, знищення флоту, знищення інших об'єктів – це ще й деморалізація, коли вони мало що можуть протидіяти і протиставити. Ну і Севастополь, так званий город руської слави, це все ж, звичайно, іміджеві серйозні втрати. Тому я не виключаю, що буде збільшення. Чим більше буде засобів, ракет, чим більше буде літаків, тим більше буде таких атак для того, щоб дійсно розширювати можливості для майбутніх атак по півострову, для розширення наших потужностей по витісненню Росії з південних регіонів окупованих. Ось це те, що буде зрештою відбуватися. Воно і, в принципі, відбувається. Ну от, власне кажучи, те, що треба сказати про поле бою і ситуацію там, і про те, що говорять наші партнери. Разом з тим, треба сказати, що зараз відбуваються вибори до Європейського парламенту, вони вже завершуються. Цікаво буде побачити. Можу сказати, що, як мені видається, і за тим, що я спостерігаю, на жаль, для нас десь сил євроскептиків і тих, хто виступає за те, щоб намагатися шукати з Росією діалог в Європарламенті, може побільшати внаслідок цих виборів. І тих, хто, ну, скажімо так, підтримує риторику Орбана, підтримує риторику Фіцо, підтримує риторику німецьких ультраправих і так далі, і так далі, так само вони можуть бути, але все ж таки превалююча більшість все ще на нашому боці, і цим, звичайно, неодмінно потрібно скористатися для розширення підтримки України. Це важливий момент. Так само треба зазначити, що в Офісі президента відбулася нарада з приводу Міжнародного кримінального суду, ратифікації Римського статуту. І застережень немає. Єдине, що треба сказати дійсно, що юрисдикція МКС поширюється і на Україну. І не треба забувати, що МКС вивчає дії не тільки російських військових чи російських командирів. Вони вивчатимуть і дії України. І важливо, щоб, знаєте, не було, як кажуть, переможців не судять, так от треба досягти перемоги, власне кажучи. Якщо ми говоримо про міжнародне право, то важливо дотримуватися його стандартів. Бачите, як з Ізраїлем зараз відбувається, фактично. І, ну, ситуація така, доволі неоднозначна. Тому про це треба пам'ятати, що юрисдикція буде поширюватися.
Перед голосуванням за Римський статут розуміти, що будуть вивчатися і дії українських військових, і командирів. Так, звичайно, ми всі скажемо, так а як так може бути? Росія ж напала, Росія агресор, може бути. Бо така система, якщо думаєте, що вона досконала і в усьому справедлива, не варто так думати. Тому наслідки того, що МКС колись в майбутньому буде розслідувати і дії українського командування, і окремі епізоди, які стосуються цієї війни, особливо при ратифікації Римського статуту, я би не виключав. Про це теж треба пам'ятати. Ну і на завершення, як я і обіцяв, хороша прекрасна новина: на аеродромі Актюбінськ дронами було вражено вперше в історії літак, який російська пропаганда і Росія характеризує як там мега крутий борт, літак ледь не п'ятого покоління, хоча багато оглядачів називають його максимум літак 4+ покоління. Він був уражений СУ-57, і це, звичайно, успіх. Це великий успіх. Україна, ми бачимо, долітає до Моздоку, українські дрони. Українські дрони пристрілюються по Актюбінську, тому так тримати. Російську авіацію потрібно знищувати, потрібно спалювати, потрібно демонструвати наші можливості. І тому, ну, скажімо, це доволі таки потужно і бажаю всім причетним подальших успіхів у цьому. Дякую, бережіть себе і слава Україні!